Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Ну що ж, безчинства ТЦК виходять на нові рівні, на жахаючі рівні. Про що я є в мережі гуляє ролик, де дівчина розповідає про те, як побили машину, як її сестру, в якої є УБД, яка вона воює, пресували 15 ТЦКшників, про це поговоримо. Про те, як військові звертаються вже до самих ТЦК, військові звертаються до самих ТЦК, заяви генерала по поводу мобілізації, і що це буде, він говорить там, ну, неописуємі якісь речі. Про це все зараз ми з вами поговоримо. Тим часом, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, це займає буквально пару секунд вашого часу. От, і більше нічого, я буду дуже вам вдячний. І щоб не втратити канал, доносю самі актуальні новини, доносю все нове і про що я далі. Отже, дівчина розповідає, як її сестра з братом зібралися поїхати до магазину, каже, їдуть, а попереду блокпост. Ну, щоб не, ну самі знаєте, да, не наражати себе на небезпеку, на оці всі там перепалки і тому подобне. Вони, каже, вирішили розвернутися і поїхати в другу сторону. Вони розвернулися, поїхали на слідучу вулицю. В тим часом патрульна машина поліції поїхала за ними і впритул ззаду підпирала. А спереду вже чекали ТЦКшники. Вже їхати далі не було. І от вона говорить, ви вдумайтесь далі, дивіться, вдумайтесь, 15 ТЦКшників, 15 вилізло, вона дівчина, от, да, і брат, двоє. Ззаді поліція, спереді ТЦКшники. Ну, жіночка каже, показує УБД, я військова, 9 років воюю. От, ось УБД, вони, що вони говорять, ТЦКшники? Нам насрать на твоє УБД, документи оцього хлопця. Вона каже, я військова, я воюю, він ось, нам насрать. Нам насрать на твоє УБД. От чим відрізняються ТЦК і військові. Вона військова показує УБД, вони говорять, що їм насрать на це УБД. Пішли перепалки, мать-перемать, так як ТЦК можуть, вона говорить. А поліція тим часом просто стояла і просто наблюдала. Ну, ви розумієте? Ті люди, які давали присягу, тобто поліція, захищать права і свободи людей, просто стояли і дивилися, як порушують 17 статтю Конституції люди у військовій формі, тобто військові, як вони говорять, да, і порушують права і свободи людей. А Конституція України говорить, що військові не мають права порушувати права і свободи людей. Тобто ті Порушили закон, і ці порушують закон. Конституцію стоптали в грязюку. Ну, тобто, це вже якийсь там звіздець. Вона говорить, що брат не показав документи, почав тікати. Ну, а ви б не тікали, 15 ТЦКшників і 15 здорових. Далі про це все звертались військові ну, по поводу цього. Ну, не іменно по поводу цього, а взагалі ситуації з незаконно мобілізованими. От. Говорить, він почав тікати, вони почали стріляти. Навіщо взагалі їм видавати зброю в мирних містах? Навіщо? Ну, поліцейські їм по службі положено носити з собою зброю. ТЦКшникам навіщо зброя? Ну, вже говорять, що то був якийсь особистий пістолет чи ще що-небудь. Яка різниця? Яке вони мають право носити з собою зброю, щоб стріляти по мирних громадянах отако? Говорить, вони не догнали його, цього хлопця, але вернулися назад, і що вони зробили? Вони просто пошкодили майно. Да, шановні українці, вони просто пошкодили майно цим людям, побили машину, стікла побили, ну там є на відео видно, в мережі воно гуляє. І доки воно буде це все коїться, шановні громадяни, я не розумію. Я нікого ні до чого не призиваю, я не за зрив мобілізації, нічого, але не таким чином. Не таким чином їм дали повний карт-бланш. Вони роблять, що хочуть. Що хочуть. Вони знущаються над людьми так, що це капець. А це все призводить те, що наша влада їх не карає. Вони, ну, нема покарання. Їх не карають. Нікого. А ну напишіть в коментарях, хоч когось покарали. Ну, хоч когось покарали, напишіть, будь ласка. Хоч ви знаєте, що якогось поліцейського чи ТЦКшника покарали за їхню отаке безчинство? Ні. Отже, особовий склад 60-ї бригади, військові говорять, ми, особовий склад 60-ї бригади, хочемо вас застерегти, ТЦК. Якщо ви будете надалі постачати сюди таких новобранців, таких людей, яких збирають автобусами, примусово везуть сюди, ми воювати не будемо. Ми за вами прийдемо, говорять військові. Ви розумієте, що їх треба не напередок сюди, не в окопи, не сюди в ліса. Ними треба замінити особовий склад в тилових підрозділах, говорять військові. Особовий склад, який має хоч якийсь військовий досвід, військову підготовку до нас, на допомогу нам, на допомогу реальному фронту. Так не робиться, їх сюди не можна.
Говорять військові. От. Їх військові говорять, сюди не можна. А ми знаємо, чому не міняють таких, їх возять туди на передок, в це частини в тила, тому що в тилах позаймали місця, самі знаємо хто, да? Це хто там вже годами там сиділи, получали зарплати з бюджету, з наших налогів, з ваших налогів. А як прийшов час захищати країну, ой-ой-ой, вони там десь позаничкарювалися по тилах і сидять, і ніде не вилазять. Говорять же, що у нас мільйонна армія, але воюють щось тракторист, комбайнер, грузчик, якийсь різноробочий, шофер. Ну ніяк не військові, які все життя получали зарплати, от, і сиділи, ждали. Вони повинні були захищати нас. Ми їм платили кошти за те, щоб вони нас захищали. Але зараз вони просто отсиджуються, та і все. От, ну, тому їх і не міняють. Так само ці ТЦКшники, вони їх ходять по 15 чоловік. По 15 чоловік їх ходить і нема ким замінити. Зато генерал Романенко знову видав тезу, ну воно вже вони говорять, мобілізація в Україні в повному обсязі. Тим часом мобілізацію хочуть посилити. Він говорить, після оцих всіх ну, Трампом висловів, після заборони зброї, після заборони розвідданих, нам треба ужесточити мобілізацію, нам треба більше людей, ми можемо воювати навіть старою зброєю, навіть старою технікою. От. Говорить генерал Романенко. Нам треба більше людей, тобто більше м'яса. Говорить генерал Романенко, що більше м'яса. Сам генерал Романенко не піде, бо він генерал. Він не піде туди там воювати в окопи. А треба більше м'яса мобілізувати і будемо воювати. Хоч старою техніку, хоч зброю. Якщо хочеш воювати, генерал Романенко, іди воюй. Бери своїх дітей, бери своїх приближених і йди воюй. Замість того, щоб говорити, що нам потрібен мир, не війна, не вбивства, а нам потрібен мир, ти говориш, що нам треба мобілізувати більше людей. Щоб більше знищить. Тому що техніки немає, розвідданих немає, нічого немає, все заборонили, все прекратили, всі поставки. Він говорить, що треба більше людей мобілізувати і будемо воювати тим, що є. Ти серйозно? В те время, коли ворог буде воювати з розвідданими, з дронами, з усім на світі, з коригуванням, тим паче, що хаймерси, ну, також відключені, якщо все вони, всі розвіддані, все вони прекратили, все відключене. Ну от і що ви скажете про таку людину, як оцей генерал Романенко, про такі заяви?
Я, в принципі, не знаю, що сказати. От такі варіанти. Дуже багато, ну, багато хто говорить і ПСО, і ПСО, і ПСО. Ну яке ж і ПСО? Ну, Господі Боже. Ми всі знаємо, всі бачать, люди добрі. Напишіть в коментарях. Багато ж знають. Сусіда забрали, загребли. Того загребли. Я бачив, як воно тягнули в бусик людину, били ногами, руками. Говорять, це і ПСО. У нас сусіда воно, він не служив, він два слова зв'язати не може, він такий тихенький, мирненький, в нього руки трусяться, вікна вставляли, його там перезустріли на цьому, забрали, загребли, людина ніколи в житті руки не, ну, в руках автомата не тримала, в нього руки трусяться, він бере той автомат, в нього руки трусяться, ну самі знаєте, що це воно таке. Як він буде воювати? Я ще раз говорю, я не проти мобілізації, на нас страшний ворог напав, ну не такими жахаючими методами, не такими звірствами, не такими побиттями і знущаннями над людьми, не такими способами, щоб люди гинули в тих ТЦК. Не такими способами. Вибачайте, якщо емоційно, але ну, далі я не знаю, ну, що воно буде, як воно буде. Дасть Бог, все буде добре. Шановні українці, шановні глядачі, не тільки українці, в Україні і за кордоном. З Божою поміччю щось наладиться. Дай Бог вам всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, от, бережіть своїх діток. Дасть Бог, все буде добре, все скінчиться, ця клята війна, і ми на своїй землі будемо, як би сказати, вільно себе почувати. Всім пока-пока.